Представляємо нові можливості SmartPoint Intranet, які прискорять вашу роботу в єдиному комунікаційному середовищі. Реалізовано конструктор картки контакту для модуля HR. Додано можливість багаторазового використання поля для додавання файлів на одній формі процесу. Реалізовано надсилання нотифікації у разі відмітки користувача у коментарях завдання. Додано відображення номера, терміну виконання завдання та кнопки оновлення даних у центрі завдань. Завершено оновлення мобільної та планшетної версій персонального асистента. SmartPoint Intranet – все для ефективної співпраці, комунікації та автоматизації робочих процесів. З кожним оновленням допомагаємо вашій команді працювати швидше та продуктивніше. Результат – покращена комунікація, прозорість процесів, підвищена продуктивність команди. Замовляйте демо та дізнайтесь, як нові функції SmartPoint Intranet можуть оптимізувати роботу вашої компанії.